Говорити так, щоб тебе почули, і слухати так, аби правильно зрозуміти співрозмовника. І це при навіть дуже некомфортних для комунікації умовах. Це одна із вправ, яку виконують учасниці освітнього курсу для дівчат-підлітків Girl Power Ukraine. В Ірпені він проходить уже вдруге. Деякі дівчата, пройшовши курс один раз, зареєструвалися ще раз.
Я маю дуже хороше враження. На першому мені також дуже все сподобалось, було дуже весело. Я полюбила деяких спікерів, тому що вони дуже цікаво розказували деталі про теми, які ми спілкувалися. І ось з'явилася можливість прийти другий раз, і я з задоволенням зареєструвалась на другий потік і прийшла, і мені реально все дуже класно подобається.
Дуже інтерактивно, дуже багато комунікацій з різними людьми. Тобто ми з дівчатами вже познайомились з самого початку. Це дуже круто. Малювали різне. Я дуже багато розказала про комунікацію, те, що як комунікувати з людьми, дуже багато чого навчилася, вже запам'ятала. І тепер буду краще спілкуватися з людьми, це точно.
Курс Girl Power Ukraine створили для дівчат-підлітків, які зараз потребують особливої уваги від дорослих. Це діти з родин внутрішніх переселенців, із сімей військовослужбовців і загиблих захисників та інших вразливих груп.
Мета цього курсу – дати дівчатам-підліткам базові знання із різних життєво важливих тем. Ми запросили топових спікерів по здоров'ю дівчачому, нутриціолога, ми запросили юриста та спеціалістів по гендерно зумовленому насильстві. Також запрошені спеціалісти по комунікації та по емоційному інтелекту, також представники банку та молоді підприємці по фінансовій грамотності.
Заснував цей освітній курс для дівчат-підлітків благодійний фонд «Благомай» у 2019-му. З того часу він пройшов вже у 100 громадах, а участь у ньому онлайн та офлайн взяли близько 30 тисяч дівчат. Ініціаторка курсу Кіра Сиротенко каже, Girl Power – це не просто лекції, це також інтерактивні заняття, які дуже подобаються підліткам.
Це дуже практичний курс. Вони не тільки слухають, обов'язково ми робимо вправи, інтерактиви, тому що найкраще навчання, воно саме на вправах, коли вони через якийсь практичний досвід можуть зрозуміти те, що вони послухали щойно в лекції.
Цього разу курс Girl Power проходить в ірпінському молодіжному просторі «Custom». Тут все створено для того, щоб підлітки почувалися комфортно і вільно.
Ми цей простір створили для нашої молоді, підлітків Ірпеня. Зараз війна, їм дуже важко. Дійсно, їм важко переживати свої дівчачі, хлопчачі, підліткові ці всі моменти. Да? Але ще війна, вони діти війни, і воно дуже сильно на них накладається, як емоційно, вони себе погано почувають.
Про молодіжний простір «Custom» ми розкажемо вам більш детально в одному з наступних сюжетів. Можливо, знову саме тут пройде третій потік курсу Girl Power. За словами організаторів, його неодмінно повторять, якщо будуть охочі.